Я шукала золото, а знайшла алмази. Неловка ситуація з котом не для чоловіків. Якось у мене були місячні, я потягнулася за прокладкою у шафу. Коли була на унітазі, в цей момент вийшов невеликий <laughs> згусток. Впав на підлогу, я це не помітила. В результаті в нього вступила кішка, рознесла по всій хаті. Я в паніці думала, що вона поранилась, а потім дійшла вся курйозність ситуації. Вишенька на торті: киця сама вилизала собі лапи. <laughs> Ну, якось моєму першому собаці було півроку чи трохи більше, коротше, енергії було хоч відбавляй. Я працюю вдома, і я не могла в цей час приділити йому увагу. Тому пес пішов в ванну кімнату, сів біля мене, я дивлюся, а у нього з рота стирчить нитка. Бля, я давай відкривати пащу. Цей пацюк дістав зі сміття використаний тампон і сидів з ним, поки я <laughs> не подивилася на нього. <laughs> Моя сусідка в ніч з 30 на 31 грудня прокинулась від звуків блюючого кота у коридорі. Спросоння вона перелякалася, що він помирає. Підірвалася з ліжка, вибігла з кімнати, вступила в блювотині, послизнувшись, проїхала по лінолеуму через весь коридор. Впечаталась в холодильник. Поламана нога, новий рік у гіпсі, місяць носили на руках на вулицю, з котом все ок, він тоді <laughs> переступив через неї і пішов жерти. Це дуже схоже на мого кота. Напишіть мені у коменти курйозні ситуації із вашими тваринками.